Ви ще знаєте про сучасну холодильну техніку? У будь-якому випадку вас чекають цікаві несподіванки і відкриття, коли познайомитесь з професією техніка холодильного обладнання. Ви, мабуть, думаєте, що це виробництво та обслуговування звичайних холодильних камер. Традиційний холодильник – це найменш цікава техніка в нашому домі, бо його конструкція не змінювалась майже сто років. Але у двадцять першому столітті холодильна індустрія зазнає кардинальних змін. Чи ви чули, наприклад, про гелевий холодильник? Продукти зберігаються в спеціальному біогелі, який створює захисну капсулу довкола поміщених в холодильник предметів. Вбудовані сенсори розпізнають типи продукту і створюють необхідну температуру для зберігання. Це холодильник біоробот. А якщо застосувати вакуумний холодильник? А чому би ні? Харчові продукти краще зберігаються в ізоляції від кисню. Головне пильнувати, щоб у таку вакуумну шафу не потрапили ваші домашні улюбленці, наприклад, кицька або хом'ячок. А ви знайомі з інтелектуальним холодильником? Так давайте познайомимось, бо він вже існує. Компанія Xiaomi представила свій новий фірмовий холодильник, оснащений двома роздільними відділеннями з великою місткістю і має смарт-функції, зокрема, віддалене управління за допомогою мобільного додатку. Є дуже популярна модель холодильника дієтолога. Уявіть собі. Хтось хоче схуднути, хтось зміцнити імунітет, комусь потрібно запобігати алергічних реакцій. Ви вносите програму, а ваш холодильник видає перелік продуктів і рецептів страв, що вам необхідні й корисні. А що вам відомо про сонячний холодильник і така модель? Її кріплять до зовнішньої стіни на балконі. Вона працює на сонячній енергії. Сонячна енергія перетворюється в електричну, і це дозволяє продуктам тривалий час залишатися свіжими. Впевнено входять в побут модульні холодильники, які дозволяють збільшувати або зменшувати потужності і габарити за рахунок приєднання або від'єднання окремих частин. Для фанатів кіносаги «Зіркові війни» розроблено і запущено до серійного випуску холодильник Робот ер два де два.
Стосовно промислових надпотужних холодильників, то це вже цілі котеджі, містечка, де розміщені холодильники розміром як житлові будинки для охолодження і заморожування продуктів харчування та різноманітних промислових речовин. Холод і заморожування потрібне не тільки для зберігання харчових продуктів. Низькі температури використовують в фармакології, медицині, механіці, машинобудуванні, хімічній промисловості та інших галузях. Де можна працювати? Машинобудівні, авіаційні, фармакологічні, медичні, харчові та інші підприємства, спеціалізовані бюро та лабораторії з постачання низьких температур та конструювання інноваційної холодильної техніки, сервісні центри з монтажу та обслуговування холодильної техніки.
А хто до нашого коледжу вступати буде наступного року? Приходьте, ми чекаємо на вас.